Вітаю всіх, хто цікавиться подіями у місті. Це інформаційна програма «Южненські новини». З вами в студії Володимир Курбатов. І ми розпочинаємо наш випуск з короткого анонсу. 11-річний хлопчик після жахливої ДТП помер в лікарні, так і не прийшовши до тями. Неподалік пляжу Южного знайдено міну часів Другої світової війни. Поблизу однієї з турбаз Южного пожежні кілька годин гасили пожежу. Про ці та інші матеріали далі детальніше. Хлопчик, який потрапив в ДТП, помер в лікарні, так і не прийшовши до тями. Нагадуємо, трагедія сталася 4 серпня. Автомобіль на високій швидкості збив дитину неподалік зупинки біля Сичавської лікарні. З моменту ДТП постраждалий знаходився в Южненській міській лікарні. 8 серпня дитини не стало. До нас звернулися батьки та родичі хлопчика. Вони переживають, що винуватця в загибелі 11-річного Ореста так і не покарають. Подробиці аварії журналістам розповів тато хлопчика.
Аварія сталася на дорозі в селі Сичавка. Хлопчик мав зустрічати тата біля зупинки Сичавська лікарня. Батько розповідає, в момент аварії Орест намагався перебігти дорогу. Автівка рухалась на високій швидкості, не дивлячись на встановлений знак.
Потом вроде бы как оборачиваюсь назад, опять хочу подбежать к этой машине, где там водитель. И тут резко подбегает сзади, я так понимаю, водитель той машины. Да, подбегает ко мне, начинает орать, кричать, ты во всем виноват, слышу от него перегар, ты во всем виноват, и кидается на меня сзади, валит меня на пол, начинает бить меня ногами, руками. Все люди стоят, все смотрят, там чуть ли не селфи снимают, все, что он стоит, меня бьет, я там еле от него отбился, ну куда я дальше за ним? Я отбился от него и опять побежал к сыну.
Як розповідає батько загиблого, винуватця трагедії разом з пасажирами авто затримали до Южненського відділку поліції. Надалі направили в Комінтернівське відділення. Наразі водій та пасажири зникли.
Машина вроде бы как на штрафплощадке в Коминтерново, а их нету, они бесследно пропали. Каким образом, я не знаю, если их задержали в Южном, перевезли в Коминтерново, если действительно это так было, как они пропали уже оттуда, с Коминтерново, каким образом, я не понимаю.
Водночас інспектор дорожньо-патрульної служби розповідає, що водій зник з місця пригоди майже відразу. Григорій на місце аварії опинився випадково. Він запевняє, що з батьком дитини з'ясовував стосунки пасажир, друг водія.
Водитель вообще машину бросил и убежал с места. Остался его друг с девушкой. Не знаю, чья или его друга, или его, не знаю. Водитель так и не появился. Это парень, который друг его, остался на месте, что-то выяснял отношения, скажем так, с отцом. Вместо того, чтобы скорую вызвать кому-то там, маршрутка и куча людей, и никто не вызвал скорую. Они выясняют отношения.
За неперевіреною інформацією, водій, що збив дитину, проживає в Макіївці Донецької області. Батько загиблого написав заяву до Головного управління поліції в Одеській області. Чоловіка здивувала реакція правоохоронця на заяву.
Стал там на меня нападать.
Крім того, аварію активно обговорювали в соціальних мережах. В коментарях були і свідки трагедії. Один з користувачів навіть виклав відео, відзняте телефоном.
Вчера разговаривал вот в Одессе с этим опером, он говорит: а что вы хотите? Я говорю: «Ну, чтобы их задержали, чтобы они были под стражей. А почему? Типа, а зачем, чтобы они были? Я говорю, ну так они могут убежать. Я говорю, ребенок в критическом состоянии, не дай бог, что-то еще хуже станет. Но он так не отвечал, типа, а зачем под стражей? Типа, как-то так странно все он говорил, как будто ему все равно, как будто он наоборот кого-то защищает.
Батьки та родичі хлопчика просять очевидців ДТП допомогти у розслідуванні. Якщо ви бачили або маєте відео з місця трагедії, звертайтесь до родичів Ореста. Ця інформація допоможе слідству.
11-річного Ореста Полякова поховають 10 серпня. В останній шлях хлопчика будуть проводжати в рідному селі Сичавці. З Южного з площі Перемоги буде від'їжджати автобус для тих, хто хоче попрощатися з дитиною. Колектив студії «Миг» висловлює співчуття рідним та близьким Ореста. Неподалік Южного горіла суха трава. На місце виїхали пожежні бригади державного підприємства «Морський торговельний порт Южний» та нафтотерміналу «Південний». Стовпи диму могли спостерігати жителі міста з боку вулиці Новобілярської. Наші журналісти виїхали на місце пригоди. У наступному сюжеті Алла Лабунець розповість про подробиці загоряння.
Поряд з базою відпочинку «Літорал» вигоріло понад 500 квадратних метрів зелених насаджень. Пожежні бригади ДП МТП «Южний» та нафтотерміналу «Південний» виїхали близько 12-ї години. Наразі пожежу майже повністю локалізовано.
Мы вовремя успели локализировать более важные жизненно опасные направления, выбрали.
Аби не дозволити вогню розповсюдитись на турбазу «Літорал», пожежники одразу кинули основні сили для гасіння полум'я саме біля зони відпочинку.
В кратчайшие сроки мы прибыли к месту. Первым временем пытались отсечь огонь от действующей базы отдыха «Литорал» и в дальнейшем отсекали от трассы Южный порт Южный.
Чтобы не пошло на те домики. Там же люди живут. Они с той стороны отсекали, мы с этой стороны отсекали. Они первые выехали, потом попросили нас помощи. А мы же с этой стороны заехали.
Вогонь почав розповсюджуватись зі сторони траси. Точна причина загоряння наразі невідома. Ймовірно, це необережне поводження з вогнем. У спекотну та вітряну погоду достатньо одного незагашеного недопалку, щоб сталася пожежа. Саме вітер та наявність у насадженнях пластикового сміття ускладнює роботу пожежних.
Только разгораются нижние части деревьев и кустарников, что приводит к тому, что приходится местами возвращаться и дотушивать. Плюс и местами есть очаги небольших свалок мусора.
Рятівники зазначають, що це далеко не перше загоряння біля траси. Зокрема, протягом кількох останніх днів у цій місцевості траплялися локальні пожежі, які вдавалося швидко загасити.
Вчера горело там, туда дальше, потом позавчера еще горело.
Влітку такі пожежі – явище досить частотне. Аби запобігти надзвичайним ситуаціям, рятівники просять бути уважними, адже іноді один необережний вчинок може призвести до серйозних наслідків.
Поблизу Южного було знайдено міну. 7 серпня біля бази відпочинку «Актея» відпочиваючими було виявлено підозрілий об'єкт, що за формою нагадував вибуховий пристрій. Він знаходився у воді на глибині приблизно 40 сантиметрів. Рятівники звернулися до капелана Олега Сидоренко, який також є інструктором міжнародного класу з мінної безпеки, аби він допоміг встановити приналежність знахідки до вибухонебезпечних. По прибуттю МНСники очепили місце виявлення підозрілого об'єкту радіусом 3 метри і після перевірки виявилося, що це міна від міномета часів Другої світової війни. Біля вибухівки було виставлено охорону і вже 8 серпня на місце прибули вибухотехніки, які знешкодили міну.
Взрывы производятся подобные только на полигонах. В принципе, я бы и сам мог извлечь этот предмет, но моей квалификации для этого недостаточно, хотя и опыт есть, и возможности есть, но я не имею на это соответствующих ни распорядительных, ни разрешительных документов никаких. Поэтому, чтобы не превышать положенные мне полномочия, я просто констатировал факт наличия опасного предмета и обозначил на месте место его пребывания и оповестил всех в округе и попросил выставить охрану для того, чтобы туда никто не проникал. Сейчас с начальником нашей пожарной части мы договорились о том, что в ближайшие уже даже дни мы проведем с ними инструктаж, лекцию на предмет минной безопасности, то есть выявление степени опасности найденного предмета и действий при случае обнаружения взрывоопасного предмета.
І це була остання інформація випуску. Наступний вийде у середу 10 серпня. А усі попередні ви можете передивитися на нашому сайті та у групах телеканалу у соціальних мережах. Я з вами прощаюся і бажаю вам сил та наснаги на весь робочий тиждень. Хай щастить!